Схеми, знищений спорт і корупція. Реальність від слуг народу. Спорт у прифронтовому Харкові став чудовим майданчиком для корупційних схем. У центрі Ананченко, колишній тітушка часів Януковича, якого підняли до начальника управління молоді та спорту під прикриттям заступника голови ХОВА Семенухи та нардепки Мезенцевої. Цей спортсмен створив систему, що знищує галузь. Схеми прості. Тендери на мільйони виграють свої компанії, а замість реальних зборів – фіктивні заходи. У двадцять третьому році було виділено понад п'ятдесят мільйонів гривень на навчально-тренувальні збори, але спортсмени їх не бачили. Фінанси освоювали через підставні федерації, наприклад, М М А або карате. Тренувань не було, а гроші пішли в кишені чиновників. Через схеми шляхом оформлюють фіктивні виїзди за кордон. Спортсмени, тренери, супроводжуючі насправді платять за документи і їдуть за кордон. Харківська молодь залишається без можливості, але бюджетні кошти зникають безслідно. За нашими матеріалами розпочато кримінальне провадження за цими фактами. Ваші думки, що порішають, як завжди, слуги Мезенцева, Семенуха та Мінспорту. Наш телеграм-канал.